Конфлікт на сході України – випробовування для Організації з безпеки та співробітництва в Європі. На поверхні опинились проблеми, на які Європа навчилась закривати очі. Така думка прозвучала у Вашингтонському мозковому центрі імені Вудро Вілсона під час обговорення безпеки Європи та ролі ОБСЄ. На події побувала Юлія Ярмоленко.
One, just how severe do you see the consequences as we're facing them now beyond the immediate Ukraine crisis?
Порушення повоєнного порядку та руйнування довіри до базових світових інституцій. Справжні наслідки російської агресії Європа лише починає усвідомлювати.
And two, how can we contain
Ігнорування легітимних інструментів подолання кризи створює небезпечний прецедент, кажуть у Вашингтоні.
There may well be legitimate concerns in eastern Ukraine about the policies of the central government.
Можуть бути певні занепокоєння на сході України щодо роботи центрального уряду, але це не дає жодного права Росії захоплювати Україну, анексовувати її територію, а також озброювати, тренувати сепаратистів на сході України.
There may well have been mistakes that the government in Kiev made in reaching out to those people and characterizing the challenges that they faced.
Ключове питання для європейської безпеки – чи буде той порядок, який зробив Європу такою процвітаючою та безпечною, підірваний діями надзвичайно могутньої і важливої країни, яка б мала бути частиною вирішення проблеми, а не її головною причиною.
Any of that does not give Russia the right to invade Ukraine and annex its territory, including Crimea. And it does not give Russia the right to arm.
Генеральний секретар ОБСЄ Ламберто Заньєр досі вірить у можливості співпраці із Росією та силу мінських домовленостей, хоча наразі спостерігачі ОБСЄ не мають повного доступу до місця подій.
That they never run out of ammunition, they never run out of fuel when the through observation and remote observation. So that's what we need to see.
У цьому винні, каже Заньєр, обидві сторони конфлікту, хоча до кордону не підпускають лише росіяни.
When it comes to the border, Russia has been consistently, how can I say, not open enough.
Коли справа доходить до кордону, Росія не завжди відкрита. Вони погодилися допустити місію на свою територію, але коли сутички посилились, відмовились.
For instance, they accepted a mission on the Russian territory, but when the conflict expanded, they refused the expansion of that mission.
У нас є допуск до двох пропускних пунктів, але з таким допуском ми не здатні відповісти на низку питань, які ми маємо. Бо через цей кордон багато що проходить: амуніція, пальне, бійці.
So that mission, it's interesting because the amount of equipment that we have seen in the hands of the separatists during these many months, in our estimates, exceeds whatever military equipment they might have found here and there in the East.
Кількість озброєння, яке є на руках у сепаратистів, набагато перевищує кількість зброї, яку вони могли б якимось чином знайти на сході України. Вона звідкись має йти. Ми не бачимо, щоб вона йшла з України.
So it must come from somewhere.
Тож наш висновок: вона має надходити із іншого боку кордону.
And a number of countries we have seen beginning with Switzerland from different perspectives and discussion of the
Заньєр переконує, Москва нині підтримує роботу ОБСЄ, закликаючи спостерігачів виконувати свою місію. Однак постійний представник Німеччини в організації нагадує, у випадку із Кримом Росія, як член ОБСЄ, надала все ж перевагу силі над дипломатією, коли заявляла про нібито утиски росіян на півострові.
Росія говорить про повернення до наших зобов'язань, про цінності, але ми не можемо це робити, ігноруючи шокуюче порушення одного з головних принципів ОБСЄ.
Ambassador Kiesinger talked about recommitting to the values, but we cannot do so by just ignoring what has happened in a blatant violation.
If there's questions about free and fair elections, if there's questions about minority rights, if there's questions in Europe about language rights, there were mechanisms in place, most of them embodied in the OSCE.
Якщо є питання щодо справедливих виборів, прав меншин, утисків мови, були механізми поставити ці питання. Більшість з них надає ОБСЄ, але Москва ними не скористалась.
Конфлікт на сході України – випробування для всього ОБСЄ, кажуть дипломати. Назовні вийшли проблеми, на які Європа навчилась закривати очі.
And we haven't been in a position for a number of years to even agree on a political declaration which embraces the key challenges that
Ми уже протягом багатьох років не можемо досягнути навіть політичної декларації щодо ключових викликів, які постають перед обличчям країн-членів ОБСЄ.
Це лакмусовий папірець для ОБСЄ у цілому, і те, що трапилося в Україні, повертає нас до питання, за що бореться ОБСЄ?
So indeed, I will of course not preempt my minister who will in July.
Наразі головне завдання, за словами панелістів, аби місія ОБСЄ змогла ефективно працювати, стежити за виконанням мінських угод. Але для цього треба, аби всі сторони конфлікту, включно з Росією, надали спостерігачам повний доступ до місця подій. Юлія Ярмоленко, Голос Америки.